Добрий ранок, мої маленькі друзі! Як ви вже помітили, з приходом весни все навколо почало змінюватись. Сонечко стало ясніше світити та прогрівати своїми промінцями землю. Зазеленіла травичка, почали розквітати весняні квіти, розпускатися листочки на деревах. А ще до нас із теплих країв повернулися наші пернаті друзі. Ви вже здогадалися, хто це? Так, це перелітні птахи, які повертаються до нас після закінчення зими на свою рідну землю. Тож я пропоную завітати до деяких з них в гості і поглянути, де саме вони роблять собі гніздечка і як доглядають за своїми пташенятами. Ну що ж, вирушаємо? Одні з перших птахів, які повертаються навесні, це шпаки. Ці птахи оселяються і роблять собі гнізда в шпаківнях або в стовбурах дерев і вигодовують своїх пташенят, приносячи їм жучків, черв'ячків або комах. Ось погляньте. Наступні птахи, до яких ми завітаємо, це лелеки. Кажуть, що лелеки повертаються навесні здебільшого в ті гнізда, які залишили, а будують вони їх на верхівках дерев, стовпах або на дахах будинків, де й висиджують та вигодовують своїх пташенят. Лелеки вигодовують свою малечу комахами, жабами. Ось погляньте, як лелека доглядає за своїми пташенятами.
А ця пташка привітала нас піснями із весною і живе з нами під стріхою одною. Це, діти, ластівка. Ліплять гнізда ластівки, хоч не мають рук, дзьобиками стук-стук, дзьобиками стук-стук, носять глину і пісок, соломинки і пушок. Ось такі гніздечка роблять, дитинчат своїх заводять. Вигодовують їх комахами, черв'яками і жучками. Ну що, поглянемо? Ось ми з вами побували в гостях у перелітних птахів, побачили, які гніздечка будують вони та як доглядають за своїми пташенятами. Малята, птахи то наші помічники, тож давайте їх будемо любити та оберігати.